Власниця спаленого магазину у Ромнах скаржиться на бездіяльність поліції. Крім останнього підпалу, розповідає жінка, у неї вкрали авто та побили знайомого. Звинувачує в усьому місцеве злочинне угруповання. Роменська поліція відмовилася коментувати справи. Більше в нашому сюжеті.
Наталя Мусійко показує все, що залишилось від її бізнесу. За її словами, вона займається підприємництвом з дві тисячі першого року. У дві тисячі шістнадцятому на цьому місці придбала будинок і разом з чоловіком перепланували його в магазин. Напередодні пожежі добудували іще одну торгівельну залу.
На восьме липня планувався відкритися ще один торговий зал. Ну, не вдалося. шостого липня о другій годині ночі був здійснений підпал невідомою особою в капюшоні, що бачили очевидці з п'ятиповерхівки. За одну ніч втратили все, да, справу свого життя, все, що було вкладено в цю, в цей магазин. І залишилися з купою боргів і купою кредитів. Більше чотири і шість мільйона гривень. Це збитків, боргів і кредитів десь до двох мільйонів гривень.
За словами очевидців, говорить Наталя Мусійко, до цього вікна підійшов хлопець, розбив його, потім закинув всередину підпалену пляшку з якоюсь речовиною.
Платили недержавним органам. Це я вважаю великою помилкою. Недержавні органи – це так звана наша місцева криша. З дві тисячі шістнадцятого року, коли ми поставили нові вікна у своїй добудові, з одного ранку нам подзвонили, зателефонували і повідомили, що вікна всі побиті. Ми звернулися з заявою в поліцію. Буквально день-два підійшли до нас місцеві молодики, які запропонували свою охорону за відповідну плату. Сплачували ми щомісяця п'ятсот гривень.
За рік знову в магазині побили вікна і плата виросла до тисячі на місяць, говорить жінка. Так тривало до цього року. двадцять четвертого червня, за словами Наталі Мусійко, їхній магазин підпалили вдень. Вогонь загасили своїми силами. За її припущенням, це був натяк на чергове підвищення платні. За словами Наталі Мусійко, щоразу вони зверталися до поліції, надавали записи з камер відеоспостереження, але там нічого не розслідували.
У нас був автомобіль старенький Toyota Corolla, який ми кинули в продаж. Буквально за два дні після того, як зробили об'яву, автомобіль був украдений. Знову заява в поліцію, знову допити, знову розслідування, але все без результату.
Ідемо до будинку, в якому, за словами Наталі Мусійко, живе чоловік, якому вона платила гроші. Тут нам не відчиняють. Зустрічаємо сусідку чоловіка. Вона говорить, що родини немає вдома. Телефоном чоловік сказав, що не має відношення до цієї історії. У Роменському районному відділу поліції з нами говорити про підпал магазину не схотіли. Направили до обласного управління. Речник обласного управління поліції Володимир Крупицьких телефоном обіцяв прокоментувати історію з підпалами завтра. В Роменському пожежно-рятувальному загоні сказали.
На місце виклику було направлено черговий караул в складі двох відділень. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплена повністю будівля магазину. Попередня причина пожежі – це підпал.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Магазин Наталі Мусійко не єдиний, який підпалювали останніми роками у Ромнах. Авто та гараж спалили екс-депутатці Роменської міської ради Юлії Магденко. Більше про цю історію та результати розгляду кримінальних справ розповість мій колега Ігор Стрельцов у наступних випусках новин.